Ох, ви королева мечів, ви жінка, яка відключила серце і думає головою. Тобто ви вмієте кохати, але тепер ви не кохаєте по принципу «люблю, все прощу». Ні. Тепер ви зразу кажете, що вас не задовольняє, і чоловік це чує. І це правильно, дівчата. Королева мечів – це розумна жінка, така як Ханочка, до речі. І тут карти кажуть, що... Ну, зараз подивлюсь, це ви у когось цінність, чи ви хочете щось отримати? А, ага, зараз, зараз, зараз. Все, так. І тут є людина, яка каже, що ви його цінність, дівчата, він не хоче вас віддавати. Ця людина зараз страждає, великі душевні муки у цієї людини по десятці мечів, але кохання до вас полихає. Це та людина, з якою ви щось боролися, чи вона з вами боролася. І от по колісниці ця людина їде до вас, готуйтеся, і їде, знаєте навіщо? По сонцю, щоб здійснити всі ваші бажання, поздоровляю вас, їде як маг. Тобто він відчуває себе сили дати вам те, що ви хочете. Тут, мабуть, навіть і може йти мова про дитину. У нього дуже багато ілюзій, фантазій цього чоловіка. Йому дуже важко одному, дуже важко, дуже важко. Він хоче поновити з вами відносини, але поновити так, щоб увійти в десятку пентаклів, тобто війти в стабільне і надійне життя з вами, народження дітей, він готовий заробляти гроші. Чи це готовий, подивимося, що він буде це робити. У вас не була якось башня в одну, в одну мить, і зараз ви з ним знаходитесь по, по миру на відстані. І так, а тепер дивимось. Так а що ж станеться? Ну, карти хочуть вам це сказати про нього. Навіщо, не знаю, дівчата. Я собі нагадую, пам'ятаєте, як ото у мене друг мій знайомий їздив на оце пра... е, свято пива. Оце я така баварська, щоб мені грудь п'ятого розміру і один в один. Дуже подобається ця кофта. Не знаю, як вам, напишіть. Що буде в два-три дні? Карти кажуть, що ви отримаєте перемогу. Тобто, те, за що ви боролися, те ви і отримаєте. По аркану суд, тобто йде якась доленосна подія. А що за доленосна подія? Ви жінка енергійна, емоційна, ставить мету, досягає її, сексуально приваблива. І король мечів, дівчата. Так, це, мабуть, про нього казали. Це чоловік із минулого, дуже холодний. Да, той, який приймає рішення головою, той, який не показує свої почуття. І що? А, його дуже тягне до вас, но вас до нього також, бо тут дьявол, він тягне двоїх людей. Він зараз заробляє гроші, Знаєте навіщо? О Боже, я подумала, ой, подумала, що змія повзе. А знаєте чому? Мені сьогодні приснився такий сон, вже розкажу, начебто мене скорпіон ужалив. Хто знає значення, напишіть сну. Так, у мене палець роздувся. Він хоче вам подарувати подарунок. Так. І він зараз думає, так, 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 чи спрацює це, чи не спрацює. Також він кохає вас, дівчата, і він готовий проявити своє кохання. Він готовий вам дати щастя в коханні по колесу фортуни. Можливо, ваші відносини з ним вже е, закінчилися і починалися. Так, зараз у вас пауза. Все сказала, досить. Що я хочу вам сказати? Я дуже вас люблю, дякую за коментарі, за підписки, за донати, за те, що за амулетами чекаєте, стаєте в черзі і знаєте, що все до вас прийде в свій час, як я колись.